Віковий діапазон для лучного спорта дуже широкий – від молодших школярів до людей середнього віку і старших. Яскравий тому приклад Олена Миколаївна Марунько. Їй 85. Олена Миколаївна стрільбою з лука займалася в роки своєї юності. У далекі 70-ті тренувалася на стадіоні «Динамо», виконувала норму першого спортивного розряду. Понад 35 років жінка не брала стрілецьку зброю до рук.
Для меня сейчас все удивительно, потому что мы стреляли из японских луков, Ямаха, так называемая фирма была знаменитая, и деревянные, тяжелые. А сейчас я смотрю совершенно другие модели, другие разборные и всякие. Для меня это интересно и с спортивной точки зрения, и просто с интеллектуальной, как насколько мир ушел вперед и насколько сейчас вот и техника прицеливания.
Олена Миколаївна показує фотографії лучників одеської секції тих часів, які вона дбайливо зберігає усі ці роки та приносить з собою на тренування. На чорно-білому знімку ретроспективою знято молоду спортсменку із луком в руках, яка вражає ціль. Тривожний рік війни для Олени Миколаївни виявився надзвичайно важким. На тлі перших місяців повномасштабного вторгнення агресорів життя пенсіонерки висіло на волосині. Вона перенесла складні дві операції, потім тривале відновлення. Сьогодні повернутися у спорт для вікової лучниці як виклик самій собі.
Дали возможность проверить себя и удивили, что кто-то даже сказал, что с 1974 года техника почти не изменилась. Для меня это было очень удивительно. Но оказывается, наверное, какие-то навыки все-таки остались. А теперь я чувствую, что это для меня мотивация. Мотивация жить, мотивация сопротивляться вместе со всей Украиной.
На закритому спортивному майданчику Олена Миколаївна разом з юними кадетами впевнено пускає свої стріли у мішені. Незважаючи на складності воєнного часу, з ними активно продовжує працювати тренер української збірної, срібна призерка Олімпійських ігор зі стрільби з лука, чемпіонка світу Наталія Бурдейна. Сьогодні для Олени Миколаївни поновлення тренувального процесу не просто хобі, а частина життя. Вважає стрільбу з лука одним з найчесніших видів спорту. І нехай повернення відбулося не у професійну кар'єру, каже вікова спортсменка.
Японских луков, Ямаха, так называемая фирма была знаменитая, и
На даному етапі вона регулярно тренується та планує брати участь у змаганнях. Своєю невичерпаною енергією та наполегливістю вона стала яскравим прикладом для одеських юних кадетів.